Всім привіт! От ми знову приїхали в село. Сьогодні буду займатися своєю полуницею. Хочу її підживити, прибрати, привести кущі в порядок. Спочатку підготую кущі, поприбираю старе листя засохле, мульчу, вуса, землю добре розпушу сапкою і потім на вечір, можливо, буду вдобрювати. У нас пройшов гарний дощ, так що земля мокра, поливати не треба просто водою. Думаю, що буду підживлювати аміачною селітрою. Після зими це дуже гарне добриво, яке містить азот. Він дуже потрібен рослинкам. Ось так. Зараз приберу, потім вечором полью. Ну, ось так прибрала вже в своїй полуниці. Прибрала все сухе листя, поворушила землю, прополола, розрихлила. Ось так вона виглядає. Чистенько все. Тепер буду підживляти аміачною селітрою. Ось я вже підготувала собі відра з водою, вже розвела там розчин. Ось таку аміачною селітрою я буду вдобрювати. А через місяць буду вдобрювати кальцієвою селітрою. Це вже через місяць, коли вона почне квітнути. Значить, буду брати 25 грам селітри на 10 літрів води. Я їх вже розвела. Ось я підготувала собі відро з водою. Розводила я спочатку в тепленькій водиці, щоб вона гарно розтворилася. І зараз буду поливати свої кущики, вносити азот. Ось так вони виглядають. Можна було ще листочки пообривати, але я і так багато обірвала. Так от ще можна чесник також полити аміачною селітрою. Внести азот. Ось так виглядає чесник. Сьогодні 30 березня. У нас дуже гарний день був, сонячний. А це цибуля, яку я також садила на зиму. Нічого не видно. Ось, порихлила землю.
Прибрала жито, яке в мене наросло навесні. Ось така краса вийшла. Ось таку дробілку ми придбали. Зараз будемо її випробовувати. Це у мене гора троянд, гілочки. Ось гілочки з вишні, яблуні, те, що ми підрізали восени, весною. Зараз буду пробувати дробити їх. Там в мене ще є трохи малини. Також хочу спробувати, як воно дробить. Ну, почну, мабуть, з троянди. Ну, ось я трохи попрацювала. Ось так вона дробить. Троянду гарно передроблює. Тоненькі гілочки — це малини тоненька. Ну, ось такий результат. Загалом я задоволена цим результатом, тому що троянду нема куди дівати, дуже багато гілок. Вони ще в мене є. Зараз ще буду дробити. А так взагалі мені сподобалося. Правда, страшнувато перший раз мені працювати з ним. Але нічого, навчуся. Так, з одною кучею я вже своєю справилася з трояндами. Порізала їх, получилося три відра щіпи. І ще ось в кориті десь пів корита. Що я хочу сказати? Для села це хороший помічник. Коли не знаєш, куди дівати ці гіляки, не хочеться їх оце зложувати тут горами. Ну, так, мені сподобався. Це мій подарунок на день народження. Мені чоловік подарував. Дуже йому вдячна. Це наш їжачок. Він у нас тут живе. Стьопкою ми його назвали. Стьопка! Стьопка, привіт! Привіт, мій маленький. Мій такий маленький. Живе в нас тут. Ой, побіг, побіг, побіг.